Пушка забагалась.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Хто пам'ятає, як фіксити, я вже забув.
Е, тобі треба положити ту, яка не забагалась, в сумку, і взяти в руки.
Зникла.
І тоді ботовську забрати в сумку.
Та, що в руках сумку.
В сумку, а потім в руки.
І ботівську сумку зараз залишилось знайти ботівську.
Зараз я найду. Я на криші, я на криші.
Ладно, поки ми зараз акуратно підійде.
Роз... Розбив, нокнув.
Ultra One, killing operators
Добрав.
Мене пушать.
will put a contract on your head.
Одного забрав повністю.
Engage at your discretion.
Ваншотні всі були.
І я одного забрав на даху.
Надо
У мене знизу бігає.
Я крию кришу, щоб не підняв.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Так, чекай, підходжу.
Hostile U A V in this sector.
Я тут. Опа, стріляв щойно.
Знизу.
Вниз пішов.
Ultra One, a squad mate is down. You are
Нок.
Нокнув, нокнув.
taking effective fire.
Чекай, підніму, підніму. Бля. Погано тобі аптеку.
Та нічого. То все? Та маю ще бути, ні?
Все, да.
Двоє виходить. О.
А, снайпа є.
А, тут, тут є. Тут є аптека. Ух ти, я купив аптеку зі знижкою. Замість сіми забрало менше.
Блін. Я скопіював два РГЛ замість того, щоб пушку відновити.
Да, кабан взагалі імба.
А як це? Я без пістолета скопіював.
Ultra One, activity has increased in the area.
<laughs> Ладно.
Keep your eyes open.
Аптека.
Ого! Дивіться, хлопці. І весь рюкзак повний патронами, двадцять одна штука. Я не знаю, я, я таким самим принципом, як оте відновити пушку, поняв? Я взяв з пушкою гравця. Я в итоге скопіював і ще й повний рюкзак патронів.
М.
<laughs> Цікаво, новий баг. Нікому не кажіть.
<laughs> Так, я за плашками. А К М.
Хм, прикольно.
Yeah.
О, у мене люди говорять, пацани.
Юзер якийсь.
Та, чую.
Зачекай, я гляну, може, це в мене говорив. Це в мене він говорить.
Нас теж, нас теж чую.
А.
I saw them help.
Типа, дійшов, зайшов до тебе у паті чи що?
Sorry, full team. На даху лежить, руку кинув.
What?
Ага. Точки продаються. Купив одну.
Та грошей щось не густо.
Візьміть бебку тоді, бо я точку взяв.
В мене бебка є.
Влад, тебе бебка. Слот є вільний.
Взяв, дякую.
О, я візьму, типа, Джокера заберу.
Так, а що там, Ша п'ять, квадрик на місці, можемо туди пі- пробігтись. В ту сторону. В ту сторону на катомі.
Отже ж дробаш. А, так, дивлюсь, Ша п'ять, Ша п'ять, в бінокль нікого не бачив. Вони могли на поїзді поїхати.
Могли. Давай тоді на катомі.
О, снайпа на катомі.
По нам?
Да. Мені три плашки збили.
Бачу. Розбив.
Втік, спригнув. О, десь там.
Да, по- получив той спрей. Ще дивиться.
Friendly airstrike in the A O.
Я готов.
О, там їх декілька.
Ні, а, да, да. Один мінус був повністю.
Ну, вони зараз піднімуться, поки ми долетимо.
Але морально вони вже подавлені.
<laughs>
<laughs>
Думають, ой, бляха, ну там якісь дюпери цих бебок, якісь читери зараз нас просто його.
А іще в них немає магазину, значить вони мають бути без плашок. На, за щитом, по-моєму, дивиться.
Да, є. Ні, бачу.
Зараз ми ще бебку запустимо, то вони взагалі будуть
Я не втримався на даху. Дуже слизька поверхня.
We've got a hit on a heavily armored target with a weapons case. Their last known position is on your T A C map. Engage at your discretion.
Почекай, почекай, бо ми біжимо ще.
Вони вже підняли, стріляли. То?
Розбив. Я би пішов баганув зіпку.
А я... Я пробував Джокер дати, але ми далеко були, то воно не летіло.
Так, я пробую баганути зіпку, пацани.
Зараз я ще не, до, не добіг до зіпки.
Угу, да.
Я дам на всякий випадок бебку.
Copy that. U A V is on station.
Все, я баганув, я готовий залетіти, якщо що.
Вони всі приховані.
Да. Я тут.
Вони всі спригнули.
І що? Я ж казав, вони морально подавлені.
Be advised, U A V is
А куди?
<laughs>
exiting the A O.
Ха-ха-ха.
І втекли. На сімці нема.
Прикинь.
А куди ж вони могли так швидко втекти? Тож недавно ж була бебка.
Why are you running? Are you running?
Ой, недавно ж снайпили. Отам.
Де-де-де-де?
Е, отут десь. За будинком пробіг один. Не знаю, чи це ті самі, чи інші.
Думаю, ті самі.
Ultra One, this is actual. Intel shows the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is active in your Ultra One. An enemy armored commander is headed your way.
Тут двері відкриті, тут були на висоці. Скло розбив хто?
Це я, це я. Було розбито теж скло. Вони залетіли в сьомий канал в офіси.
О, побіг під нікого.
Але нема нікого.
Двоє втікають.
Ще один.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ззаді нібито хтось бігав.
Ось ті, бачу його, лечу за ним.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Ззаді, ззаді є. Отут.
Одного забрав. Блін, це ти, я не лякався.
Блін, за мною Джаггер біжить.
Тебе ззаді, да?
Джагер, <laughs> тікай. Тікай ще тут. Ви когось забрали, ні?
Отут я бачив на зеленій. Двох забрали, третій тут.
А, це зелений.
Я одного забрав. Четверо.
І я одного. Ні-ні. Мабуть, треба Джаггера і бебку може дати.
А вони в стелсах. А.
Ні, то вони, може, просто далеко були.
О.
<laughs> Так танцюєш тут.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Капець він крепкий,
Скільки
Stay alert.
гляньте.
тобі треба? З дробаша.
Три РГЛ і ще купа патронів.
Я йому насипав, то насипав.
Enemy Bashara down. Good kill.
О, я маленьку запущу. На мені.
О!
Copy. A O. Recon is online.
Обходить.
Наверх виліз. Є.
Ух, тепер вони і лутанути.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ти бачив, які перці хотіли втікти?
Ну.
Угу.
Ну, Влад правий був, морально подавлені були, вони тікали вже.
Ось такий стрік, да.
Ой, снайпа, пацани, мені з сьомої, з накатомі.
Я Джокер викидаю.
Я на сьомий лечу.
Блін, боти за нами.
Бо вони зараз займуть позицію нашу.
Поки ще там тусується один.
Добивку роби йому. Та не встиг зробити добивку, Влад його забрав.
Почати, я не хотів.
Я на висотці бачив одненького.
Я бачу тіло, стріляю.
Та, висотка є. Розбив.
Ultra One, a squad mate is down.
Хорош.
You are taking effective fire.
Влад, йдемо на ліфт.
Ой, точку дали, пацани.
Добре.
Точку, точку на мене дали, не піднімайтесь.
Там ліфтом.
Окей.
Бля.
Давай, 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 давай.
Не встиг піднятися.
А цікаво, добивайка взагалі працює на Джаггера?
Ні.
Ні, на жаль, ні.
Було б кумедно, якби працювала.
Було б дуже просто.
Так, стій, патрони розкину, бо я пустий.
Можуть летіти, так що.
Да, да, може бути.
Сань, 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 патрони.
Та я наверх, бо прилетять.
Да, треба було вверх йти.
Бігають.
Так, секунду.
Є, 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 в нас, в нас. Знизу чи що? В тебе бігають.
Ultra One, a squad mate is down.
Тут знизу, ваншот. Та йо-моє.
You are taking effective fire.
А як, блін? А, вони сходами йшли трошки раніше прям.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Блін, пер...
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head. Hostile U A V overhead.
По тобі ножик.
Що, їх тільки двоє? Він не попав ножом, я пригнув. Я пробую піднімати, бо бачу, сумка осталася, а типа ні. І цей теж вийшов.
Ultra One, you have a squad member bleeding out.
Далі, да.
They need a revive.
О, проти ваншотних бронебійні це ідеально.
Білет. Бронебійні і відстань, головне.
Угу.
А, патрони забрав Влад мої.
Бери, сорі.
З ППшки, дякую.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Глянь, боти неугомонні, ще досі за нами біжать.
Ви тут візьмете? Є місце.
О, заберу.
Ого, глянь, які настирні.
А, тут прям тут десантируюсь. Так, що, два?
У нас полювання було.
Люди.
Це я, це я, це я. А вони в тій будці.
Давайте що, у нас хан тут є. Піднімеш, да? Я полетів за хантом.
Угу.
Та й давайте на електричку тепер.
Давай, давай. Балабол.
О, давай я візьму.
Ultra One, this is actual.
Опа.
Your intel confirms an enemy team has
Короче, добра.
Я
Дай Боже.
acquired high-value loot.
одіну.
We've been tasked with securing it. Locations are marked on your attack map.
Так, прилітає. Тут теж лутав.
Да, тут на горці був двіж. А вони, мабуть, на евак підуть.
Ну там Іван прилітав до ханту, тобто там якісь типи були.
Кватрик вийшов.
Може вони пішли перестрілюватися.
Може. Або вони були розділені і побачили хант.
Евак щойно полетів. Чи ви вже бачите? Ага, евак звик, а хант ні. Зник. Вони полетіли.
Значить, дві команди. Е, є там. І там дві команди. На одній горі і на іншій.
Я трохи підзаправився.
Працюємо здалеку.
Ззаді постріли були, ні?
Е, ну, у мене балабол.
Ще не чув.
Чи ні? Ні.
То в раді... радіусі дії ще нікого не було. М, Вже нікого не бачу. Нема куди.
Ultra One, be advised, enemy attack
Та вони за гору полетіли.
Там трупи були.
helo away.
Може тут десь бути.
Дим, дими на горці. Он, один, два, три бачу. Але то, мабуть, боти за ними прийшли. Он тут один хтось знизу, бот.
О, все, давай.
Знизу бот, але зверху.
Можу бебку дати, хлопці.
Давай. На бойовому.
Ultra One, actual.
Так, тачка.
Target is half a click to your northwest.
Один ближній. Два ближні і один дальній.
Давай на цей дальній. Заходимо.
Crack one of the ones from G M C.
Yeah. Way up your...
Right, Jay, you might have a couple in there with you.
А, все, я контролю вход, пушки того.
I have to jump across the Jay.
А він спригнув.
Yep, I'm getting set up.
Ні, поки ні.
Okay.
Все, от тепер спригну.
Pussy!
Ого, він чогось так навалює.
Ай-яй. А, чекав. За мене?
What is it, sorry? <laughs>
Йо-моє.
Я піймав.
Oh, shit.
Працюйте, працюйте.
Один двері побіг.
Працюємо, працюємо.
Один на сходах. Розбитий, отут розбитий.
I'm watching ladders and...
Just watch that door, bro.
Yep.
Нібито в кімнату спригнув. А може, але це не точно.
We've got ladder and...
Як залазити на ці?
You watch entrance and cross, and I'll hold stairs and door.
Е, крий, я попробую заскочити.
Давай.
And I probably don't know how to jump across.
У мене просто точка є.
Я думаю, вони в кімнату спригнули.
Так, так, вони забігли.
Ні, в кімнаті нікого
Блін, ні, так, так.
They're trying.
нема.
Під плакатом один.
Ultra One, a squad mate is down.
Та ти що, та
You are taking
Let's do this.
ти що? Ну як вони так
effective.
I'm finishing.
стріляють, а?
Даю точку.
Uh, on the opposite roof.
You need to go in.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Waiting as soon as you drop in.
Бля.
Down. You are taking effective
You probably...
Де, де, де?
fire.
Там, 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 червона, червона світиться.
There's one more.
Be advised, Ultra One, actual.
He just said that.
Contract targets are down. Good work out there. Your payment was authorized.
Все, все, все.
Та бот знизу бігає.
Да, це видно.
I know it wasn't. Uh, that's fair enough.
Що, я глянув повтор, всі кульки абсолютно в голову. Оце майстер.
Від нього?
Ага. Я не знаю, може він красавчик, ну це підозріло.
Знов боти.
Тупо всі кульки в голову. На такій відстані, ну.
А,
Я на тікері так.
Ага, не долетів. Мабуть, сумки дуже важкі.
<laughs> Сумка дуже важка.
Забагато зброї, да.
Перегруз.
Так, і я бачив, коли МБПка працювала, я бачив одного тут на магазині.
Так, де цей магаз?
Дякую.
Ну, в мене, в мене балабол, можемо туди спригнути, послухаємо.
Ага, магаз. На балконі.
Або електричку забирайте.
А, да, можна було електричну.
Я візьму її.
Вона нам ще пригодиться, треба її заправити.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Ой, якщо не розіб'ють раніше.
Там ще можна, Влад, під- підлутати, якщо треба щось.
Так, ось. Підлутати, та якось. Там плашки були у них?
Не, я не дивився, я тут куплю.
Були, по-моєму.
Та ладно, пофіг. Гроші позабирали, це головне.
Та я нікого не лутав.
Да, тут,
<laughs>
А, ви взагалі нікого не лутали?
тут боти вбиті.
Ultra
Може,
Ну я там нікого не
One,
давайте тоді.
лутав.
actual. Advise you equip your gas mask in this area, but keep your time on target limited.
Ну, бронік мовчить. Наче він десь втік. Я йду на бойовий. На кораблі люди були. Колись.
У нас заправлено.
О, там хтось бігав. А, то алхімік ходить. Ой, алхімік, хімік.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Іду до вас.
Відьмака переграв, я обов'язково.
<laughs>
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та поїхали кудись по кругу, да.
Ultra One, head.
Люди, люди, люди.
А знов бідний сольник. Sorry, bro, sorry, bro. Заберем його.
Да- Дасть руку?
Ну, руку не кидає.
Десь далеко.
Так, я на заправку.
О, а, то по тобі.
Підзарядити трошки машину. Отут жаба якась.
А ні, отам.
То я розбив.
Отам бігають, пацани.
Іду, йду.
На жовтій.
Іде, може, по кришах. Подивимося. Ну да, там чую ботів.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Enemy Operators. Вони в цитаделі чи що? О, КамАЗ їде.
Там боти.
Люди в КамАЗі.
А боти, боти, я щойно глянув.
Ні, боти, боти, боти в КамАЗі.
Боти, боти.
По дамагу показало так, ніби у чувака синя.
А оце КамАЗ уже люди. Люди, люди, КамАЗ.
Ага. Я на перехоплення, якщо він сюди поїде.
А, боти. Ой.
Отам, по-моєму.
Ultra One, a squad mate is down.
Хлопці, ото відмічений КамАЗ, то люди.
You are taking effective fire.
Мене боти закошмарили. Він кудись поїхав.
А це КамАЗ тут був? А, цей тут був.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
М-м, я за електричкою.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
От, тут КамАЗ. А він теж тут.
З'явився?
Ні, він тут був теж, це я путаю.
Цей тип все ще не вийшов.
Ну, це його тіма, походу, під'їжджають.
Але куди вони поїхали? Може, на евак?
Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation.
Або на горку сюди.
Ну дивіться, якщо десь КамАЗ з'явиться, то там вони і є.
Start moving to an extract point.
Бо на другому КамАЗі гравці поїхали.
Що це таке було? Вебку дали чи що?
Та ні, вроде.
Я нічого не чув.
Я щось почув. А, вон вони зверху.
Да, я ж кажу, що зверху було.
А, ось все. Ого.
У нас фулова електричка.
Ну, все, можемо на зустріч бігти.
Поїхали на зустріч.
Справа.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Один мінус.
Глянь, вони навіть міни встигли розкидати. Он, це бот тікає. Блін.
Все, походу.
Побілів.
Сідай, сідай, сідай.
Один все-таки був.
Отут є, але ми на нього, мабуть, не встигнемо. Давай, може, на цей.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ну, рюкзачок.
Ultra One, this is Dino four, inbound for extraction. Radiation's coming in hot. Be ready to move.
Dino four is at the extract point. Be advised, we can't stay here. This is Dino four. All Ultra secure. We're exiting. Ultra One, that area is negative for extraction.
П'ять штук.
Move to an alternate extract point.
Сім.
<laughs> Як хамелеон. <laughs> Одним оком в катку, одним ще. Ой, ну конечно. <laughs> Два, два Моніка рішають все.
<laughs>
Він ще за тобою, Іван, слідкує.
Да, да, він стрім дивиться. І це.
У мене два.
чотирнадцять. Разом. Уточню, щоб ніхто не подумав, що.
Ага, да, да, да.
Та ні.